Доброго дня, друзі! У новому сезоні вже третій вихід мій на тихе полювання. Один вихід був успішний. Перший, ви бачили, був, знайшов трьох грибочків. Решта не знаходив нічого. А я не знаходив, а Сергій знаходив 12 штук і сьогодні 9 штук знайшов. Ну, позвонив мені і сказав, що знайшов, вирішив і я поїхати. І обійшов я той весь ліс. Він знайшов, а для мене там не залишилося. Дуже їх мало. Напевно, дуже легко знаходити. І ті, що були, він знайшов. І все. Але в другому лісі залишився для мене один. Вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. І ось оцей один, отакий гарнюцький. Можливо, і тут будуть через тиждень більше. Дуже гарний, але один.
Більше нема. Ну, але це вартий. Грам 150 точно. Тяжкий, твердий такий. В цьому лісі перший. Зазвичай вони ростуть групками, але так як це холодна весна, то напевно він тут один тільки цього разу. Хоча я думаю, раз я цього знайшов, треба тут добре передивитися кожен сантиметр. Може, ще хоча б одного знайду. Краса. Нічого, ще трішки, неділю, дві і піде масовий. Час їхній підходить, хочуть вони, не хочуть, повинні вилізти. Вологи вдосталь, дощ намочив, жара не передбачається, травень дощовий, червень дощовий, підуть гриби. Слава Богу!